На Рівненщині працівники ДАІ мають два такі термінали. Вони є мобільні, тому їх можна помістити у будь-який патрульний автомобіль. Але зазвичай їх отримують ті даїшники, які працюють на трасі Київ-Чоп у Корецькому та Радивилівському районах.
Даний термінал має живлення від патрульного автомобіля, можна знаходитися в будь-якому патрульному автомобілі. Після введення пін-коду оплачується сума штрафу, видається один чек, видається до адміністративного протоколу, другий чек видається водію про те, що він дійсно сплатив дане правопорушення.
Даний термінал працює так, як і у супермаркетах. Вставив картку, ввів пін-код і гроші за порушення зняті. Для розрахунку підходить пластикова картка будь-якого банку. Поки водії ще мало знають про такі нововведення.
Честно говоря, только слышал, пока еще нет. Что надо делать в такой ситуации? Там проводят карточку или деньги туда вставляют, или как?
Карточкою. І що має?
Понятно.
Цей водій – одесит, повертається додому з міста Львів. Там придбав «Volkswagen Транспортер». На Рівненщині у Корецькому районі перевищив швидкість. Через це його зупинили працівники ДАІ.
А якщо зараз покажуть, що ви перевищили, що будете далі робити?
Улыбаться? Что же делать дальше? <laughs> Рідної милиции та ГАИ.
Дозволена швидкість 60 км на годину.
А даний водій, з якої їхав?
Даний водій рухався швидкістю 87 км на годину.
Але далі водію було не до посмішок. Його порушення зафіксувала відеокамера. На чоловіка склали адміністративний протокол.
Сума штрафу від 255 до 340 гривень штрафу.
Вы знаете, ситуация достаточно новая, но надо же усваивать, значит, будем рассчитываться.
Розрахунок відбувається відразу на місці – 255 гривень за порушення та 7 гривень комісії.
Зараз.
Я первый раз, значит, я провожу.
Так, зараз ви проведете, введете свій пін-код, ми вам дамо чек про сплату.
3 хвилини і операція здійснена. Поки Роман дістанеться Одеси, то вже й не згадає, що на Рівненщині порушив правила дорожнього руху.
Постараемся не нарушать. Что делать? Всего доброго.
За аналогічне порушення, а саме перевищення швидкості, працівники ДАІ зупинили ще двох водіїв.
Від 255 до 340 гривень. Перевищення на 32, мінімальний штраф 255 гривень.
Сергій із Василькова згідний, що порушив, але розраховуватись на місці не захотів.
Плачу через банк. Тут не буду, тому що на карточці немає грошей.
Мешканець Умані повертався своєю «Тойотою» з Луцька. Також занадто сильно натиснув педаль газу у населеному пункті.
Я почав збивати скорість зразу. Я йшов десь 102, 110 йшов, да. Я почав збивати скорість. У мене не бачив знака, так? Ну,
Відразу дістає посвідчення водія і міскує, як розраховуватись за порушення.
у мене немає карточки.
Карточки. А якби була, от чи ви вважаєте, що таке зручно таке?
Карточки в мене. Розрахував бися. Да. Було б зручно розраховуватися, да.
На водія склали протокол і також відпустили. Загалом кожна область України має по два термінали в автопатрулях. Виняток – столиця. Незабаром їх кількість збільшать, адже розрахунок на місці – це економія часу. Але є винятки. Сплатити за порушення, які передбачають вилучення посвідчення водія, або ж санкція передбачає вирішення справи у суді, до такої оплати не підлягають.